Вітаю! Зараз на годиннику восьма година, а, і ми вже знаємо, а коли, власне, відбудеться зустріч Трампа і Путіна. І це буде на Алясці, як ви вже знаєте, і буде о одинадцятій годині за місцевим часом. Проте, оскільки це дуже далеко від нас, то це буде за двадцять друга година за Києвом. Тобто нам з вами чекати близько чотирнадцяти годин, ми можемо зайнятися власними справами, поїхати ще на роботу попрацювати, потім ще ввечері повечеряти, і тільки тоді Трамп тільки буде зустрічатися з Путіним. Зустріч буде, очевидно, довгою. Якщо все буде добре, то я так думаю, що десь дві з половиною-три години вони поспілкуються. А відтак, основні меседжі про цю зустріч історичну, безперечно історичну, ми з вами дізнаємось тільки зранку. Ну, або хто не буде спати. Або якщо українці спати не будуть і в наш бік будуть летіти ракети, дрони, балістика, все інше, то ми зможемо ще там о третій годині чи о другій годині ночі ознайомитися з основними тезами. Адже сьогодні, зокрема, Київ, Суми, деякі області України була, були попередження про балістику. Я навіть вночі написав, що до зустрічі Трампа і Путіна півдоби, але тривога лунає. Балістична загроза для столиці, і вона була тричі, якщо я не помиляюся. Що ми очікуємо від зустрічі Трампа і Путіна, обговорювати, напевно, даремно, то обговорили всі вже, хто тільки міг. Питання території, питання зупинки війни, але мені здається, що все ж таки зустріч має глибші корені, ніж лише Україна. Трамп і Путін мають набагато більше спільного, ніж ми з вами можемо собі здогадатися. Питання і нафти, питання і продуктової безпеки, питання в цілому безпеки світу, воно, звісно, турбує Дональда Трампа, і ем, спроба вгамувати Путіна, спроба повернути Путіна в цивілізоване русло для Трампа надзвичайно важлива, тому що Путін, він більш небезпечний, коли веде війну, ніж тоді, коли війни, війни не веде. Я спробую пояснити цю думку. <clears throat> Справа в тому, що Путін, який не веде війну, от, наприклад, там в двадцятому році, в двадцять першому році, там, в дванадцятому році, ще в якихось роках, коли він був на різних форумах, там його приймали в Німеччині, він був на різних площадках, їздив і так далі. І До Путіна ставились ну, по-особливому, одразу скажу. Тобто всі розуміли, що це за країна, всі розуміли, що Російська Федерація, вона відрізняється від європейських країн, але при цьому всі сприймали Путіна, ну, скажімо так, як якусь таку людину, яка може пожартувати, яка може щось там гостре сказати, але яка не йде на якісь радикальні дії. Вперше, вперше таким червоним прапором стала Грузія для Європи, для світу, коли дійсно російська влада дала добро на участь у внутрішніх конфліктах Грузії, а це можемо називати внутрішні реально конфлікти, там Абхазія, Осетія і сама Грузія. От, наприклад, та ж сама Абхазія, вона до Грузії ніколи не належала, як би там грузини це не говорили. Абхазія належала до Російської імперії, була окремим там князівством дуже тривалий час. І тільки, <clears throat> якщо я не помиляюсь, там тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки ця Осетія, Південна, чи яка вона там, Абхазія і Грузія, вони утворились от як єдина держава. І е, питання у них конфлікти між собою завжди були. І хоча і в Абхазії, і в Осетії, і в самій Грузії вони змішалися, вони вже мали там і свої сім'ї, і переселення були, і все це так, як в Югославії, до речі. Але, тим не менш, напруженість була. І Російська Федерація вирішила вступити в ось цей конфлікт внутрішнього характеру, який мав історичні корені на боці, відповідно, тих, хто, хто відчував себе ну, несправедливо, там, якомусь ущемленим або ще яку-небудь. І в результаті армія російська дійшла майже аж до Тбілісі. Потім вони ще атакували і захопили Горі, це ще одне велике місто Грузії. І от таким чином тоді, тоді ще мали би зробити висновки в Європі, в світовій спільноті, що Російська Федерація може вдаватися до таких кроків. Але я не скажу, що висновки були зроблені. Путіна приймали і після того ще на різних площадках. І сказати, що до Путіна суттєво змінилось відношення, не можна. Більше того, сказати, що накладені були суттєві санкції, теж не можна, бо Путін продовжував свої турне там Європою і іншими, іншими площадками, в нього не було заборони на в'їзд, з ним спілкувалися, йому ставили запитання. Інколи це було доволі гостро, бо все ж таки питання Грузії воно постало і воно не могло просто так пройти. І суттєво змінилось відношення до Путіна після дві тисячі чотирнадцятого року. Після того, як Фактично відбулася анексія Криму, території вже незалежної країни, території, в якій не було внутрішніх історичних конфліктів, в країні, в якій відбулася зміна влади, і частина людей не погодилася з цією зміною, але це суттєво відрізнялось від грузинського сценарію, це не були сепаратистські настрої прямі. Але в підсумку це призвело дійсно і до сепаратистських настроїв, і до бажання відділитися, відмежуватися, захищати свою територію зі зброєю десь там, свої райони. Ну, а історію з Кримом ви знаєте. Тим не менш, тим не менш, після дві тисячі чотирнадцятого року Путін не був нерукопожатним, хоча Росія мала певні санкційні обмеження, але Путін беззаборонно їздив по світу. І ось тут виникає запитання, а які ще мають відбутися лінії червоні, щоб люди усвідомили саму особу Путіна? І отут відповідь моя буде відрізнятися від всього того, що ви чуєте в медійному просторі. На мою точку зору, такої межі не існує. Ну, от її просто не існує, і Трамп, напевно, це зрозумів. Трамп зрозумів і почав повертати Путіна в світову політику. Тобто стало зрозуміло, що чим більше ти тиснеш на Путіна, чим більше ти намагаєшся загнати його в кут, тим більш небезпечною стає ця людина. От просто усвідомте це. Чим більше заганяєш, тим більше небезпечний. Це так щури себе поводять. Як ти його заганяєш в кут, він може кинутися, він може гризнути тебе. Ну, тобто є, є проблеми. Так само змії себе чинять. І інколи потрібно просто дати простір цим людям, цим там тваринам, якщо ми про щурів, щоб вони, ну, не почували себе загнаними. І Дональд Трамп, мені здається, от робить зараз такий крок. Він намагається дати Путіну простір, він намагається відступитися від того загнання, в якому є Путін, адже стало зрозуміло, зокрема для Трампа, загнаний в кут Путін є значно небезпечнішим, ніж Путін трішки відкритий, Путін рукопожатний, Путін, з якого знімлять частково санкції, Путін, який е, не е, змушений спілкуватися тільки там умовно з Китаєм, Індією, там, ка ен де ер там, і так далі. І тому мені здається, що це ще елемент ось такої великої політики повернення Путіна до цивілізації. Путін загнаний, більш небезпечний, ніж Путін, до якого світ більш-менш відкритий. Інша справа, чи дасть це щось для України. Але питання сьогодні не в Україні. Питання в глобальній безпеці. І саме це питання буде ключовим на Алясці. Мені так здається.